Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. До головних подій. Блокада Криму. Шторм на Керченській переправі призвів до дефіциту палива та товарів на півострові. Нові назви, старі схеми. Скільки насправді коштує перейменувати вулицю у Києві? Перевір лічильник, як заощадити гроші і не сплачувати за воду сусіда. У кінотеатрі «Жовтень», який горів учора, було три осередки займання. Про це заявляють у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Місця вогневого спалаху були на даху. Причину загоряння ем ве ес поки не встановило. Очевидці запевняють, що це був підпал. Пожежа розпочалася в одному з кінозалів під час показу фільму про одностатеві стосунки. За попередніми даними, постраждалих внаслідок пожежі немає. Близько шостої ранку вогонь вдалося локалізувати. Дах будівлі майже повністю прогорів, покриття лише частково залишилося на боковій його частині. Навколо теми відновлення найстарішого кінотеатру столиці, який став символом інтелектуального кіно, об'єдналася громадськість. Активісти закликають киян вийти завтра на акцію під назвою «Поверніть жовтень» під стіни ка ем де а. Вони вимагатимуть прозорого розслідування пожежі та недопущення передачі приміщення в приватні руки. Водночас директор кінофестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі розглядає кілька версій пожежі.
Акція направлена нібито проти програми «Сонячний зайчик», це щоб продемонструвати Європі гомофобію в Україні. Це може бути і така диверсійна версія е, проти стабілізації е, життя в Києві. Може існувати версія, що треба його спалити, те, щоб його знести і побудувати там е, якийсь торговий центр чи щось інше.
Нагадаю, під час ранкової наради мер Києва Віталій Кличко заявив, що кінотеатр «Жовтень» перебуває в комунальній власності і договір з компанією «Кіноман», яка орендує приміщення кінотеатру, буде продовжено. Нагадаю, частину Подолу, на якій розташований кінотеатр «Жовтень», дедалі більше забудовують. Поблизу самого кінотеатру вже неодноразово намагалися почати будівництво. Українське законодавство, втім, забороняє виселення закладів культури без надання їм іншого рівноцінного приміщення. І до парламентських виборів. Станом на вісімнадцяту годину Це Ве Ка опрацювало майже сто відсотків електронних протоколів дільничих виборчих комісій.
З результатами виборів затягують вісім окружкомів, два з яких знаходяться на Донеччині. Голова Ц В К Михайло Охендовський пояснив, що затримка з передачею даних з донецьких округів пов'язана із саботажем виконання своїх обов'язків окремими членами окружних виборчих комісій. За попередніми даними Ц В К, в перегонах, які раніше лідирує партія «Народний фронт», на другому місці з мінімальним відривом блок Петра Порошенка, також п'ятивідсотковий бар'єр наразі долають об'єднання «Самопоміч», опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Батьківщина», а от Комуністична партія вперше за історію незалежності України не пройшла до Верховної Ради. Не потрапляє до парламенту і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Воно не задоволене результатами виборів. Виборів. За попередніми даними Ц В К, політична сила набирає лише чотири цілих сімдесят одна сота відсотка голосів з необхідних п'яти. Під Центрвиборчкомом партійці вимагали чесно рахувати голоси.
З прапорами та патріотичними піснями, без провокацій та бійок, «Свобода» вимагала чесно рахувати голоси виборців. За попередніми даними Ц В К, політична сила націоналістичного спрямування не долає п'ятивідсоткового бар'єру і, відповідно, не проходить до парламенту. Самі свободівці впевнені, їхня політична сила потрапляє до Верховної Ради. Як аргумент наводять дані екзитполів та аналізу протоколів з мокрими печатками від своїх спостерігачів.
Свобода – це політична сила, яка стоїть поперек горла усім. І нинішній владі, тому що ми не будемо мовчати, і Москві. Недопущення свободи до парламенту восьмого скликання як фракції є, можливо, частиною домовленостей в Мінську і домовленостей із нашими західними партнерами в Брюсселі.
Свободівці говорять про чисельні порушення та фальсифікації. Зокрема, в деяких окружних і дільничних виборчих комісіях партія зафіксувала відмінності у протоколах.
Ми будемо подавати до суду про скасування результатів виборів на кількох округах Східної України, це Луганська, Донецька область, де, на наш погляд, очевидно відбулася фальсифікація на користь прокремлівських сил. І це в тому числі була одна з причин штучного завищення явки, яке привело до підвищення виборчого бар'єру, щоб не пустити «Свободу» в парламент.
На мітинг «Свободи» Ц В К вже відреагувала. Голова комісії Михайло Охендовський дав доручення звірити дані «Свободи» з оригіналами протоколів окружних виборчих комісій. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Семеро загиблих та одинадцятеро поранених. Такі втрати Україна понесла в зоні АТО за останню добу. Бойовики більше сорока разів порушили режим тиші. Вночі вони здійснили дві масштабні атаки. Перша сталася біля села Петрівське Волновахського району. Там колона українських військових викрила диверсійну групу. Частину бойовиків було знищено, частина відступила. Троє наших військовослужбовців загинуло, один поранений. Ще четверо бійців загинули в такому ж бою біля річки Сіверський Донець. Крім того, по українським позиціям стріляли з градів, артилерії та мінометів. Обстрілам піддалися як населені пункти, так і їх околиці. Є загиблі та постраждалі серед мирних жителів.
Вночі неконтрольовані збройні формування вели мінометний, артилерійський та вогонь з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по позиціям сил АТО та населених пунктів, що перебувають під нашим контролем, в тому числі по блокпостам в районі населених пунктів Новомихайлівка, Тоненьке, Дебальцеве, Золоте, Мала Орловка. Загалом за добу бойовики більш ніж сорок разів порушили режим тиші, в тому числі сталося два бойові зіткнення в районах населених пунктів Петрівське та Кримське.
Зима ще не почалася, а Крим вже відрізаний від Росії. Єдиний шлях доставки вантажів на півострів – Керченська паромна переправа. Вона зупинила свою роботу ще тиждень тому у зв'язку зі штормами. Це миттєво призвело до дефіциту товарів на півострові. Як живуть кримчани, коли хвилюється море? Дивіться далі.
У Криму бунтують російські далекобійники, які майже тиждень буквально живуть біля паромної переправи в Керчі. Водії погрожують перекрити рух у місті, якщо їх найближчим часом не переправлять на материкову Росію. З початку штормів у Керченській протоці вантажні фури накопичували у відстійнику на території зруйнованого аеропорту Керч. Там, за даними громадського радіо, до ночі двадцять дев'ятого жовтня скупчилося близько тисячі вантажівок. Дизельного палива в Керчі вже немає. Водії витрачають його на прогрів і змушені робити дозаправки.
У нас нет другого выхода. Мы в семь утра перекроем дорогу, и если нас менты не будут туда пускать, мы в таком случае вот это самое, не фурами, а пустые выйдем. Просто люди. Люди встанут, никто, Город не пойдет на работу, мы перекроем все.
Перекроем трассу.
Или люди пойдут на работу, никто не проедет, ни одна машина.
Єдиний спосіб доставки вантажів на півострів зупинився. Ця ситуація миттєво відбилася на всіх кримчанах. З полиць магазинів зникли продукти. Те, що залишилося, злетіло в ціні в кілька разів.
Мясо очень дорого и вообще все дорого.
Зашел я вчера в магазин, а там продается нафаршированный перец стоимостью девяносто пять рублей килограмм. Сегодня я зашел в этот магазин, он стоит сто шестьдесят два рубля.
Дорого. Необходимые продукты питания: овощи, мясо, даже хлеб.
Цены очень поднялись, я вам скажу, да. Вчера вот кое-что купила, но, <laughs> как говорят, прослезилась.
Зникають крупи, цукор, молочна продукція. Великі супермаркети немов розграбовані. За прогнозами синоптиків, прийдешня зима буде дуже холодною. Гідрометцентр Росії повідомляє, очікувані низькі температури зустрічаються раз на тридцять років. Також синоптики прогнозують холодні вітри. Для кримчан, у яких залишився єдиний спосіб доставки вантажів через море, це означає, що взимку вони можуть взагалі залишитися без продуктів. Адже навіть не в дуже холодні зими Керченська поромна переправа зупинялася на двадцять-тридцять днів. Щоправда, раніше через неї не перевозили життєво необхідні вантажі. Продукти доставлялися на півострів з материкової України. Анастасія Остроушко, Крим.
На засіданні уряду головним було газове питання. За словами Арсенія Яценюка, для того, щоб пережити зиму, Україна потребує ще п'ять мільярдів кубічних метрів блакитного палива. сімнадцять мільярдів кубічних метрів є в українських газосховищах. На даний момент Україна виживає і опалюється виключно за рахунок реверсу газу зі Словаччини. В той же час уряд готується до підписання тристороннього контракту на поставки газу між Україною, Росією та Є С. Київ наполягає на тому, що за вже поставлений газ розрахуються з Москвою по двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубів. Для цього вже є три мільярди доларів. Ціна ж за новий газ буде визначатися у новому договорі і має бути незмінною.
Ціна буде визначатися за формулою, яка є безпосередньо в контракті. І при цьому на таку формулу впливає вартість нафти, ціна на яку суттєво впала. Це означає, що в останньому кварталі цього року ціна буде триста сімдесят вісім, а перший квартал наступного року ціна буде на рівні триста шістдесят п'ять.
Міненерго Російської Федерації підтвердило ціну на газ для України по триста сімдесят вісім доларів США за тисячу кубічних метрів у четвертому кварталі дві тисячі чотирнадцятого та по триста шістдесят п'ять доларів США у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого. Парламентське видання «Голос України» опублікував закон, який дозволяє притягнути екс-президента України Віктора Януковича до кримінальної відповідальності заочно. Він набере чинності тридцять першого жовтня. Нагадаємо, правоохоронні органи України порушили проти четвертого президента України загалом шість кримінальних проваджень. Одне з них за підозрою в організації масового розстрілу активістів Євромайдану вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Зараз Віктор Янукович ховається у Росії. Українським водіям більше не будуть дошкуляти інспектори ДАІ. В Україні ліквідують міські управління інспекцій. Це лише невеличка частина глобальної реформи ем ве ес. Експериментувати над Державтоінспекцією почнуть з міста Хмельницький. Функції ДАІ тут перекладуть на місцеву патрульну службу, а порушення правил дорожнього руху фіксуватимуться автоматично. Реформа передбачає, що на вулицях більше не буде звичних інспекторів. Замість них з'являться універсальні поліцейські. Вони матимуть функції звичайних патрульних та стежитимуть за дорожньою безпекою. Київенерго має у дводенний термін ліквідувати аварії на тепломережах міста. Відповідне доручення віддало ка ем де а. Зі стартом опалювального сезону у місті сталося близько трьохсот аварій, двісті сорок вже ліквідовано. За останню добу усунуто понад тридцять пошкоджень.
Зокрема, двом тисячам споживачів відновили теплопостачання на вулиці Борщагівській, а також Леваневського, Ніжинській та Слов'янській. Нагадаю, вчора ввечері близько двохсот чоловік перекрили трасу у Солом'янському районі за допомогою сміттєвих баків і декількох шин. В результаті утворився затор із громадського транспорту та автомобілів. Активісти пропускали виключно машини швидкої допомоги. Люди стояли на дорозі до опівночі, вимагаючи зустрічі із керівництвом району. В Київенерго нам пояснили причини відсутності подачі тепла.
Відсутність гарячої води та опалення по вулиці Леваневського було викликано пошкодженням, яке фахівці «Київенерго» ліквідували о дев'ятнадцятій нуль нуль двадцять дев'ятого жовтня, після чого компанія готова була подавати опалення у квартири. Однак до цього представники ЖЕКу повинні були провести необхідні роботи, чого не зробили завчасно.
Скільки коштує перейменувати вулицю? Український інститут національної пам'яті і громадські активісти стверджують, це недорого і нескладно, але так може бути лише в разі чесного підходу до справи. Українці мають величезне бажання позбавитися слідів тоталітарного минулого та надати вулицям Ленінів та Дзержинських імена героїв України. Але цей процес потребує контролю, адже на добрій справі чиновники можуть знову нагріти руки.
Голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович приносить на прес-конференцію стару будинкову табличку як символ того, що наша країна почала змінюватись. Презентували і методичний збірник, в якому викладені правові засади процесу перейменування. Але, на думку В'ятровича, рішення про викорінення нагадувань про тоталітарне минуле має бути прийняте на державному рівні.
Зберігаючи ці назви, ми деформуємо сучасність. Ми формуємо певне відчуття якоїсь суспільної шизофренії в першу чергу підростаючого покоління. Слава Богу, завдяки українським підручникам українські школярі знають про те, що комуністичний режим був злочинним.
Власне, прес-конференцію зібрали для того, аби спростувати міфи про складність і дорожнечу перейменування вулиць та інших географічних топонімів. Щодо механізму цього процесу, то тут усе просто. Ініціатором перейменування може стати будь-хто, нова назва проходить громадські слухання, далі затверджується або відхиляється місцевою радою. Набагато цікавішим є питання з коштами, які має виділити місцевий бюджет.
Фактично, якщо дивитися діюче законодавство, то там всі витрати зводяться тільки до виготовлення нових табличок, нових показчиків і нових дорожніх знаків. Виготовлення однієї таблички може коштувати в середньому десь гривень шістдесят. І це не партія, це одна табличка.
Та в розпорядженні соціальної країни є інші дані. Тиждень тому ми вже досліджували питання вартості перейменування вулиць і на наш запит у ка ем де а відповіли: орієнтовна вартість одного будинкового і вказівного знаку складає не шістдесят, а тисячу сто двадцять гривень. Інші цифри надають сайти компаній, які займаються виготовленням будинкових показчиків. Дізнаємося, що за один подібний знак доведеться викласти від ста до максимум шестисот гривень. Звідки ка ем де а взяла суму в понад тисячу – загадка і дивина для учасників прес-конференції.
Якщо ця табличка не зроблена від Сваровські без стразиків, Вона точно не буде коштувати тисячу гривень. Чому К М Д А називає цифру тисячу гривень? Що то питання до К М Д А в першу чергу. Цифра, я, я в цю цифру абсолютно не вірю.
Знаючи психологію багатьох наших чиновників, особливо місцевого самоврядування, то якщо чиновник не хоче щось робити, він придумує абсолютно там якісь космічні відмазки для того, щоб цього не робити. Тобто, що це дорого, вигадують якісь там цифри, знаходять якусь фірму, яка їм там робить цифру, що це там тисяча гривень виготовлення однієї таблички.
Неважко зробити висновок, що чиновники Київської мерії мають величезний простір для відмивання коштів. На наш запит стосовно проведення тендеру серед компаній-виробників-показчиків від К М Д А жодної відповіді. За останні роки перейменування вулиць у Києві відбувалося здебільшого на папері. Тому, наприклад, Червоноармійська досі невелика Васильківська, а Боженка лише наполовину перетворилася на Казіміра Малєвича. Інша половина має старі показчики.
Проблема в Київській міській раді, яка не, не провела до кінця цього перейменування. Тобто це ситуація, коли це перейменування просто зависло, зависло на, на кілька років. Е, як і будь-яка операція, будь-які, будь-які зміни, найкраще вони сприймаються, коли проходять швидко. Якщо е, рішення втілюється наполовину, а потім його, воно повертається назад і перерішається, очевидно, що це нічого крім роздратування не викликає.
На розгляд Київради вже направлені одинадцять проєктів нових назв вулиць і площ. Ще тринадцять обговорюються на громадських слуханнях. Але навіть після трагічних подій на Майдані з одного боку ми маємо сприятливий вітер змін і патріотичні настрої суспільства, з іншого – корупцію і заскорузлу бюрократичну систему. Аби зміни втілювались у життя прозоро і чесно, багато що залежить від кожного з нас. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Щоб заощадити і платити тільки за те, що витрачаєте, мало поставити лічильники, їх потрібно тримати у належному стані. Так звані повірки потрібно робити кожні три-чотири роки. Тоді похибка вашого лічильника буде мінімальною, а ви платитимете тільки за спожиту воду. Про повірку лічильника і ціни розказали у Київводоканалі. За демонтаж і встановлення повинен платити ЖЕК, а за саму процедуру – споживач. В цьому розрізі виникає найбільше запитань і правових колізій. Розібратися у послугах та їх вартості намагалась наша Яна Курченко.
Якщо ваш лічильник неправильно рахує літри води, то переплачувати гривні будете або ви, або ваш сусід. Схема розрахунку дуже проста. На багатоповерховий будинок ставлять загальний лічильник. Від місячного об'єму спожитої води на ньому мінусують об'єм за лічильниками у квартирах. Решту ділять на тих, у кого лічильників немає. Різниця у сумах квитанцій колосальна. Якщо у вас не стоїть обчислювальний прилад, ви платитимете за всіх. І за недобросовісного сусіда, який надає невірні показники свого лічильника, і за того, в кого лічильник працює неточно. Аби так не було, лічильники потрібно перевіряти.
Водолічильники встановлюються на установку, там проливається Відповідно, кількість води вже встановлена. І згласно начальних і кінечних показань виводиться погрішність. На кожний лічильник є своя погрішність. Номінальний розход плюс-мінус два відсотки, перехідний розход плюс-мінус два відсотки, мінімальний розход плюс-мінус п'ять відсотків.
Таку перевірку може робити лише державне підприємство «Укрметртестстандарт». Тут розповідають, повірку лічильника потрібно робити кожні три-чотири роки. Процедура наступна. Ви викликаєте сантехніка, той знімає лічильник і ставить тимчасовий згін. Привозите лічильник у сервісний центр, повірка триває до семи днів. За її результатами вам або повертають прилад, і той же сантехнік встановлює його на місце, або бракують, і ви повинні придбати і встановити новий. Для зручності довірені особи держпідприємства можуть прийти до вас і визначити похибку лічильника безпосередньо у квартирі. Однак довідку про придатність або непридатність все одно видає лише «Укрметртестстандарт».
Виключно державний повірник, виключно співробітник Д П «Укрметртестстандарт» на виході видає свідоцтво і підписує свідоцтво або довідку, тому що ці люди в квартирі виконують лише вимірювання, лише етап.
Зняти і поставити лічильник сантехнік ЖЕКу чи О С Б Б мусить безкоштовно. Це послуга включена у вашу платіжку. А от сама повірка вже платна – близько п'ятдесят гривень за один лічильник. Хоча в законі України про метрологію та метрологічну діяльність статті двадцять восьмій частині третій чітко вказано.
Періодична повірка, обслуговування та ремонт, у тому числі демонтаж, транспортування та монтаж зазначених засобів вимірювальної техніки здійснюються за рахунок підприємств і організацій, які надають послуги з електро, тепло, газо і водопостачання.
У виконавців послуг своя версія.
Виконавці послуг, а це є на сьогодні, як ви знаєте, Київенерго, Дарницька ТЕЦ і Київводоканал, вони не можуть в повному обсязі при тих тарифах, які вступили в дію, виконувати виконання даного закону. Чому? Тому що в тарифі не передбачені кошти на ці повірки.
Як би там не було, закон є закон. Платити за повірку повинен виконавець, а не споживач. Якщо ж ви не перевірите свій лічильник і він показуватиме хибні дані, ви або ваш сусід, залежно від того, плюсова чи мінусова похибка, сплатите або заробите зайві гроші. Однак пам'ятайте, гарантія лічильників вісім-десять років. В Україні їх виробництво досить успішне. Новий прилад коштуватиме вам трохи більше ста гривень. Тож подумайте, що для вас буде вигіднішим. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Лана Маяковська, Знакові новини. Тримайтеся.